Так, добре, друзі, ми починаємо. Ви круті. Ваші оплески вони вам.
Доброго вечора, шановні друзі. Вітаю вас.
Я би хотів більше допомогти Збройним силам. Я цю картину ще раз передаю в лот. Там чоловік давав 3900, нехай забирає.
Круто!
Першу квартиру я купив за 4,5 тисячі доларів, чотирикімнатну в центрі Києва.
Треба сплачувати всі податки і знати.
Хто на одне, хто на друге, хто на третє.
Загалом інвестори стали інвестувати в те, що приносить гроші прямо сьогодні.
Умнее больше.
У нас хлопці всі в будь-яку секунду готові віддати найдорожче, що в них є, це своє життя.
Я переконаний в тому, що успішне інвестування тільки через довіру і через партнерство. Тому сьогодні я офіційно даю старт продажів і запрошую вас до партнерства. Дякую вам.
Ой, на Івана, та й накопала, ой, на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й накопала.
Я переконаний в тому, що успішне інвестування тільки через довіру і через партнерство. Тому сьогодні я офіційно даю старт продажів і запрошую вас до партнерства. Дякую вам.
Ой, на Івана, та й накопала, ой, на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й накопала.
Йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як маки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як маки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як маки лісові, йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві, йдуть, дівки молоді, як маки лісові.